Не забувайте про те, що вам потрібно ще свою відмітку поставити.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви присутні тут.
Добрий день.
А, це у нас зараз найактивніша група з другого курсу. Що там, як справа взагалі?
Ми? Ми найактивніша?
Ну, так. Ну, якщо подивитися, що ви зі мною спілкуєтесь частіше за все, ніж з інших груп.
Ого. А, добре.
Тому, ой, дивіться, це ваш кролик.
В мене так.
А, прикольний.
О, дякую.
<clears throat> І колір. Давайте я вам тоді розповім, що вам сьогодні потрібно зробити. По-перше, дивіться, вам десь протягом тижня ви повинні це все виконати. Тобто сьогодні це не обов'язково. І зараз, секунду, буде, відкрию демонстрацію екрану. Розповім взагалі, що вам потрібно зробити. Сьогодні наша тема з вами – це дослідження інтернет-сайтів та їх графічного дизайну. <clears throat> Взагалі, якщо ми відкриємо будь-який сайт, який зараз існує, то ми можемо там подивитися, що в них є свій власний якийсь графічний дизайн, тобто використовуються якісь кольори, певне розташування блоків і так далі. Плюс у них є у кожного таке поняття, як логічна структура. Тут можете прочитати теорію взагалі, що це таке, для чого вона потрібна. Основні переваги тут є: це поліпшена зручність використання, прискорення індексації сторінок. Тобто для того, щоб, наприклад, <clears throat> в пошуку вас було краще ваш сайт знайти, для цього якраз є у нас ось прискорена індексація сторінок. Тобто вже пошукова система сама, вона знає повністю все про ваш сайт, що де є, яка сторінка за чим розташована. Далі це в нас зниження кількості технічних помилок. Ну, взагалі, якщо у нас є якась правильна структура, то буде, наприклад, перехід між декількома сторінками, то ми там можемо зайти не туди, куди нам потрібно, наприклад, якщо щось не так на самому сайті. Тобто це вже частина навіть тестування. Розподіл внутрішньої еталонної ваги. Це у нас є якісь важливі сторінки, до того ж є така heatmap, як я вже колись на лекціях розповідав, що якраз це теплова карта, куди частіше за все, наприклад, заходять ваші відвідувачі, на які кнопки натискають і так далі. І покриття величезної кількості запитів. Тобто, наприклад, якщо там в пошуковій системі вже ви індексацію пройшли, то за певним запитом, який ви задаєте в пошуку, ви можете перейти вже на якусь відповідну там сторінку з цією інформацією, яку ви там шукаєте. <clears throat> Далі це в нас існує декілька видів конструкцій. Це лінійна схема розташування сторінок, як ланцюг, так, правильний наголос, так, ланцюг. І ланцюг, так. І проста, де в нас є таке, як в вигляді сонечка, плюс-мінус. Ось яка у нас є представлена. Перша, це у нас як сонечко, це у нас проста структура вебсайту, де в нас є головна сторінка і окремо є переходи на деякі там сторінки, які пов'язані там лише з нашою головною сторінкою. І ієрархічна структура, де в нас вона представлення у вигляді дерева, де в нас є якась головна сторінка, і далі вже розподіл йде саме на теми, підтеми, підпідтеми і так далі. Взагалі краще, коли ось таке використовується, якщо у вас великий сайт, якщо у вас маленький сайт, наприклад, ви робите якесь собі портфоліо, то вам вистачить навіть головної сторінки і окремого посилання вже на якісь відповідні сторінки, наприклад, там це про вас, ваше хобі, що ви знаєте, ну і так далі. Це якраз от сайт-візитка, якраз за ось таким критерієм може бути розроблений. Ну і більш там складні сайти, наприклад, ось такий, це наш кафедральний сайт. А ось тут якраз є і приклад <clears throat> самого плюс-мінус кафедрального сайту, це така спрощена структура. Вам потрібно сьогодні в завданні буде також щось на кшталт цього зробити. Зараз ми перейдемо до завдання, я розповім. Ну, але то ось таке це плюс-мінус те, що в нас зараз є на кафедрі. Така структура приблизна. Далі, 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 далі. Тут що таке веб-дизайн. Стосовно кольорів, те, що я казав, що у нас є кольорне коло, і для того при розробці сайту використовуються певні якісь ось кольори. Це може бути як трендові якісь кольори, плюс вони не повинні дуже відрізнятися один від одного, щоб не було щось там більш темне, та інше більш світле і так далі, щоб це не було як там colorful, навіть не пам'ятаю, як це українською буде colorful, таке російською це пёстрый, щоб не було такого. Тобто ви повинні, наприклад, якщо щось виділяєте, то це окремі блоки повинні виділені бути якимось певним кольором, але потрібно все одно зберігати при створенні сайту певну якусь кольорову палітру.
Так, далі у нас саме про колір написано, почитайте, там дуже цікаво. І ось у нас є така психологія кольору, наприклад, червоне – це для привернення уваги та на якусь там додати потужності, але його також не потрібно дуже багато використовувати, тому що це такий колір жорстокості. І зараз, наприклад, в ті часи, які у нас відбуваються, і при цих подіях, то воно не дуже актуальне. Синій, жовтий, срібний, білий, чорний і так далі. Яке вам взагалі на сьогодні завдання? По-перше, ви <clears throat> обираєте якийсь сайт, який ви, наприклад, заходите на нього частіше за все, там, можливо, кожен день і так далі. Ви робите його ієрархічну структуру. Не повністю там якусь кожну сторінку ви з неї описуєте, а таку спрощену будь-якого того ж сайту, який ви собі обрали. Описуєте його кольорову палітру, які там пишете як основні кольори, там зробите скріншоти, що то використовується такий, такий, такий колір. Це для того, щоб ви якби ознайомились взагалі з тим, що є на вашому улюбленому сайті. І далі наступна частина завдання є те, що ви повинні запропонувати ієрархічну структуру того сайту, який у нас буде розроблюватись на наступних лабораторних роботах, плюс запропонувати кольорову палітру для вашого сайту. Можете обрати яку завгодно, але краще, щоб вони там, наприклад, ті кольори, які будуть у вас використовуватись, вони не дуже сильно відрізнялися. Там, тобто, про те, що я казав, що притрималися саме цієї кольорової певної палітри, і таке було. Це на ваш розсуд, що захочете, які кольори вставити. І зробити звіт, завантажити його у розділ завдання на сайті, і все. Поганих оцінок тут ні у кого не буде. Найголовніше, що ви це зробили, і далі вже я подивлюся. А далі вже, мабуть, на останній якійсь лабораторній роботі, можливо, ви такий зробимо невеличку презентацію, ви там покажете, що ви розробили і що у вас там є на вашому сайті. Ось таке завдання. Тобто обрати якийсь сайт, подивитися його ієрархічну структуру, її описати в звіті з лабораторної роботи, описати кольорову палітру, яка використовується на цьому сайті, і плюс зробити для вашого власного сайту, який ви будете розроблювати, ієрархічну структуру і кольорову палітру. Ось таке завдання. Думаю, тут нічого такого складного немає.
Це у нас така більш дизайнерська сьогодні робота. Що, питання?
Тобто зробити структуру на основі іншого сайту чи придумати свій більше?
Ні, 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 ні. Дивіться, ви спочатку розглядаєте саме той сайт, який ви брали собі, а потім робите для свого.
У! Ой, сорі.
Там може бути не дуже багато сторінок. Наприклад, це, якщо це буде, то що ви будете розроблювати сайт-візитка, ну там 3-4 сторінки максимум може бути.
А, зрозуміло.
Тільки ви повинні, я ж кажу, ви вже повинні плюс-мінус обрати собі якусь тематику, яка буде загальна для всіх лабораторних робіт, і з кожної лабораторної роботи ми будемо його вдосконалювати, вдосконалювати, додавати щось інше.
А, ну, тобто наш семестр, то це можна сказати, як розробка одного сайту покроково.
Так. В результаті у вас буде якийсь такий плюс-мінус, якийсь простенький сайтик, але тут хоча б, можливо, щось нового вивчити і HTML, і CSS, і JavaScript, можливо, трохи потім, щоб це вже елементи будуть і тип фронтенду. Можливо, ви собі потім оберете фронтенд в якості вашого заробітку. Ось таке. Ще є якісь питання?
Ну, це є ж описання лабораторної Мгм.
Опис є, все є, дивіться. Тобто, якщо ви сьогодні не встигаєте, не хвилюйтесь, у вас є цілий тиждень для того, щоб закінчити цю роботу і завантажити ваші звіти. Наприклад, з вашої якоїсь паралельної групи тільки там 3 людини зробили на поточний момент, але в них там було сьогодні у нас який день тижня, четвер, у них понеділок.
Сьогодні четвер, так.
У них у понеділок було, тобто там 3 людини тільки здало. Тобто не можете не хвилюватися, якщо навіть ви протягом тижня цього щось не встигнете, можете завантажувати у будь-який час, тоді до кінця семестру, тому що може не бути світла, ну, ми такі фактори ж плюс-мінус можемо, точніше, ми на них не можемо ніяк впливати, тому, будь ласка. Якщо вам потрібно зараз виходити, я нікого не тримаю. Найголовніше, що ви до кінця, то, наприклад, тижня, або якщо не можете, то до кінця семестру завантажили всі ваші завдання. І тоді отримаєте ваші оцінки. Гарні оцінки. Сподіваюся.
Ой, та ми теж.
Ну, тим паче, це ж тільки у вас іде залік.